Доброго дня, попався нам такий ДТПшний екземпляр. Сильне пошкодження передньої частини. Бачите, тут рычаг вироб, ну, погнутий дуже сильно. Рульова тяга, бачите, яка правильна, да? Ну і ми якраз готуємося до розборки. Хотілося б обзор такий по рычагам. Дивіться, значить, нижні рычаги а, є тільки лівий і правий. Передніх, задніх не існує. А, як відрізнити, де лівий, де правий? От дивіться, отут отвір, отут краще буде. Під стойку стабілізатора, бачите? Це значить лівий по ходу автомобіля, а оце правий. Значить, яке правило? Вони міняються по діагоналі. Тобто передній правий стає заднім лівим, нижнім. Це, це про нижні рычаги. Верхні рычаги, вони незамінні. Верхні рычаги лівий і правий різні, і вони незамінні з задніми рычагами ніяк. Тут верхні рычаги, вони, бачите, така пряма лінія і скос, типу А-образний. Задні рычаги, вони взагалі А-образні, такі симетричні. Вони незамінні. Ще яка різниця? В старих моделях оцеї перегородки нема. Це тільки на броньованих моделях. Десята серія і дев'ята серія, дев'ять дев'ять вісім, десять дев'яносто сім, у цього перегородки немає. Тому вони такі більш облегчені, вони не годяться. Ще раз, да, от рычаги. Як відрізнити деякі? Отут отвір під стойку стабілізатора. Отут от. Лівий і правий. Понятно, що стабілізатор з внутрішньої сторони стоїть. Стабілізатор стойки, мається на увазі стойка стабілізатора. Оця. Оця от. Понятно, да? Тому є лівий і правий. І міняються вони по діагоналі.